Доброго ранку, Україна. Нас дощі не перестають покидати. Йдуть, ідуть. Одлив ливень. Ну, скажем, не сильний, но пройшов такий. Минут п'ятнадцять дав жару. Водичка вже опять потекла. О, напустився, кажу, немає, друзі. Повністю опять. Вийшов, я мочуся трошки. Ось дивіться, курточка вже. Так, ну біжу, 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 ховатися. Ай-яй-яй-яй-яй. Єсть. Ну, отак, друзі, бачите. А. Коли вони були надо, ці дощі, їх не було. Коли вони, можна сказати, вже не надо нам щас. Вони появилися. Ну, така технологія фермера, що не знаєш, що буде, ожидай завжди всього. От так само і в нас зараз виходить. Опа. Ось отак от іде. Щось буде. Надо було на загрузку їхати, загрузку вже не вийде. Того що, бачите, яка погода, там грязь, не заїхати. Та й машину я вже свою там не заберу, то що я заїхав, там грунтовка. Позвонив хазяїн, каже, дощ уже відхерячив. Так що так от у нас утро починається не з доброго. Гримить десь. Так що тепер будемо вірити тільки в те, щоб соняшник головки не подпадали. Там, де гусень поточила. Все, друзі, гарного дня, гарного настрою вам. І підписуйтесь на канал Шалений тракторист.